Не треба було слухати ту чашу.
Вас заарештовано!
Ей, чаша чудовий друг!
Якщо такий чудовий, чому більше не з'являлася? М?
Привіт, це я, Чаша. Вибачте, що через мене ви сіли у цюпу.
Холодні ночі у в'язниці.
У брудній каталажці.
У темному казематі. Ого, я не знала. Ми можемо сидіти у старій нудній хаті або вийти у реальний світ і жити. Що скажете?
Гайда!
Ще ніколи я не стикався з такою зухвалою неповагою від смертного. Приведи моїх найкращих демонів! Це мої найкращі демони? А, так.
Сьогодні твій щасливий день.
На нас чекає морська пригода!
Ми можемо загинути.
Саме тому, мій синьоносий друже, це і називається пригода!
Ти забрав те, що має велике значення для мене. Тож я заберу те, що має велике значення для тебе.
Ех, мене це не хвилює.
Я не відмовлюсь від кохання.
Ця кохана хоче тебе вбити!
Стосунки – це злети і падіння.